Вітаємо! Сьогодні розповідаємо про систему пошарового одягання Camotec на демісезонний період. У загальному розумінні пошарове одягання – це послідовна комбінація трьох шарів одягу, де кожна складова річ виготовлена із технологічних тканин і несе в собі необхідну функціональність.
Така система надає змогу одягатися затишно та комфортно за будь-яких погодних умов. Кожен з трьох шарів ми поділили на кілька рівнів, використання яких залежить від інтенсивності фізичної діяльності та зовнішньої температури.
Базовий шар швидко вбирає та відводить зайву вологу від тіла, залишаючи його сухим, що оберігає тіло від перегрівання, наслідком якого є подальше переохолодження. Для більшої ефективності цей одяг базового шару має щільно прилягати до тіла. Всі вироби базового шару виготовляємо з якісних синтетичних матеріалів, аби вони не утримували вологу в своїй структурі, як, наприклад, натуральна бавовна.
Для активного руху в теплу погоду ми радимо використовувати лонгсліви та футболки з потовідвідним функціоналом. Для цього підійдуть моделі з інноваційних тканин Cool Touch, Cool Pass Single Jersey та Cool Pass Antistatic. Такий легкий базовий шар лише відводить вологу від тіла при активному русі за відносно теплих погодних умов без зігрівання. Для помірного руху та низької температури підійде термобілизна серії Polar Heat. Вона двокомпонентна, тобто зовні поліестерове волокно з еластаном, яке тягнеться в чотири сторони, всередині згрупований в квадратики мікрофліс. Комплекти серії Polar Heat не тільки активно відводять зайву вологу від тіла, а ще й додатково зберігають його тепло. Термобілизна в демісезонний період стане у пригоді тим, хто тривалий час перебуває у польових умовах і просто неба.
Середній шар призначений для збереження максимальної кількості тепла та створення комфортного мікроклімату. Цей шар також поділений на рівні, залежно від функціональності речей та температурних режимів. За екстремальних умов їх можна комбінувати. Для активного руху радимо обирати флісову кофту в якості базового утеплюючого шару. Флісові кофти від Camotec вироблені з інноваційних тканин, які, крім надійної теплоізоляції, продовжують виводити зайву вологу на верхні шари. В асортименті маємо моделі з функціональних флісових тканин Himatec та Ultrasoft, що стануть надійним утеплюючим шаром. Кофти доступні в оливковому, темно-синьому та чорному кольорах.
Для помірного руху та низької активності радимо використовувати найтеплішу модель флісової кофти Ніпі з інноваційного матеріалу Nordfleece, що зберігає тепло, навіть коли ви перебуваєте в стані спокою. А також флісові кофти за сприятливих умов можна носити в якості верхнього одягу. Як доповнення до флісових кофт при екстремальних температурах і низькій активності відмінно підійдуть нейлонові легкі пуховики та жилетки з інноваційним пухом G-Loft.
І третій захисний шар, головною задачею якого є захист від зовнішніх атмосферних впливів – дощ, сніг, вітер тощо. Навесні погода дуже мінлива, тож радимо використовувати функціональний мембранний одяг та вироби з вологовітрозахисним функціоналом. Для активностей у прохолодну погоду з нашого асортименту ви можете підібрати костюми з тканини софтшел та підкладкою з мікрофлісу.
Наявні вони в чорному, темно-синьому, оливковому кольорах, а також у забарвленнях MM14 та мультикам. Також зверніть увагу на костюм Stalker Canvas, який забезпечить комфорт у широкому діапазоні температур. У теплу погоду комбінуйте його з лонслівами серії Cool Touch або Cool Pass, а у поєднанні з флісовою кофтою підійде на більш прохолодну погоду.
Пошарове одягання дозволяє швидко адаптуватись до змін погоди та рівня активності. Можна легко комбінувати певні шари без втрати відчуття захищеності та комфорту. Перша комбінація, яка складає з себе лонгслів Cool Touch і куртку або сам костюм Softshell, ідеально підійде для тих, хто перебуває в умовах середньої температури та активної діяльності. Ось, тобто лонгслів Cool Touch залишає тіло завжди сухим, а софтшел з мікрофлісом вже виконує саму безпосередньо зігріваючу функцію. При середній температурі і за менш активної діяльності до цієї концепції ми можемо додати безпосередньо саму флісову кофту для забезпечення зберігання тепла. Також є певні відгуки від наших захисників, які знаходяться на передовій у польових умовах, що при змінах температури до наднизьких вони ще використовують ось таку жилетку з наповнювача G-Love для ще більш ефективного зберігання тепла. Оскільки флісова кофта Ніпі є найтеплішою моделлю з нашого асортименту, її можна використовувати як верхній одяг за більш сприятливих умов. Це також підтверджують наші військовослужбовці та клієнти. Маючи з собою кілька шарів, можна легко складати необхідні комплекти одягу залежно від погодних умов і поставлених задач. Зверніть увагу, що достатньо мати при собі лише потрібний набір одягу і вірно його комбінувати, аби за будь-яких погодних умов почувати себе затишно та комфортно.
Завітайте до нашого офлайн-магазину Camotec за адресою: місто Одеса, вулиця Тульська, 54. Ознайомтеся з продукцією, розкажіть про свої потреби, і ми допоможемо підібрати технологічні та функціональні комплекти одягу, котрі ідеально доповнять ваш гардероб і стануть надійним супутником під час виконання потрібних задач. Або ж замовляйте на сайті Camotec.ua чи в наших соцмережах. Менеджери нададуть змістовну консультацію та допоможуть влучно підібрати розмір. Дякуємо за увагу!